Правда чи міф, що Google Ads працює, тільки якщо маєш великий бюджет?
Це міф. Google Ads працює з будь-яким бюджетом. Треба розуміти, яка у вас стратегія. Починати можна з малого бюджета, можна обмежувати ключовими словами, певними компаніями і гео.
Правда чи міф, що Performance Max сам все зробить за вас?
Це міф. Performance Max дійсно вміє працювати і якісно працює з великою кількістю інформації. Проте вам треба оптимізувати його по рентабельності, додавати групи, тестувати і слідкувати за тим, щоб дані передавались якісно.
Правда чи міф, що рекламу потрібно запускати лише тоді, коли є акції?
Це міф. Реклама має працювати в період акцій з більшим бюджетом. Проте, якщо вона не працювала до самих акцій, вона не дасть потрібних результатів.
Правда чи міф, чим більше ключових слів, тим краще?
Це міф. Раніше дійсно ми працювали з великою кількістю ключових слів, і це працювало ефективно. Проте зараз я б рекомендував зосередитись на більш точних ключах і оптимізовувати їх та вводити на потрібні показники.